Жив був собі колобок Всезнайко. Одного разу колобок вирішив провідати своїх друзів в лісі та й покотився. Котиться, котиться колобок, а назустріч йому зайчик. Привіт, зайчику!
Привіт.
Як твої справи?
Ой, друже, не дуже добре себе почуваю. Болять мої лапки та зуби.
Зайчику, я тобі раджу вживати продукти, корисні для м'язів, кісток та зубів.
А які це продукти?
Це такі продукти, як морква, молоко та сир.
Зрозуміло, дякую тобі за пораду.
Бувай, зайчику!
Бувай!
Котиться, котиться колобок далі, а назустріч йому вовк. Привіт, вовчику! Як в тебе справи? Дивлюся, в тебе очі примружені.
Так, колобок, болять мої очі, та й зуби мої стали не такі сильні та міцні.
Не хвилюйся, вовчику, я тобі допоможу. Раджу тобі вживати продукти, в яких є вітамін А та Д, яйця, рибу, горіхи, гречку.
Дякую тобі, буду знати, які продукти мені потрібно вживати. Бувай!
Бувай, вовчику! Та й покотився колобок далі. Котиться, котиться, а назустріч йому ведмедик. Привіт, ведмедику, як твої справи?
Привіт, колобок, все добре. Я чудово перезимував цю зиму, бо дослухався до твоїх порад і вживав продукти для зміцнення здоров'я, де є вітаміни С. Я їв мед, малину, ягоди.
Я дуже радий, що тобі допомогли мої поради. Бувай, ведмедику!
Бувай, до зустрічі!
Та й покотився колобок далі. Котиться, котиться, а назустріч йому лисичка. Привіт, красуне! Як твої справи?
Привіт! У мене все добре.
Добре виглядаєш. Хочу тобі дати пораду, щоб твоє хутро завжди залишалося гарним та блискучим, потрібно вживати продукти, в яких є вітаміни А та Д, а саме рибу, яйця, горіхи, м'ясо та більше перебувати під сонячними промінчиками.
Дякую за пораду. Бувай, друже!
Бувай, красуне! Провідав своїх друзів колобок та й покотився з гарним настроєм додому.